У них є проблеми із живою силою. Вони мобілізують двадцятишестирічних, а не вісімнадцятирічних. Я не думаю, що багато хто це розуміє.
Ще до інавгурації Трампа американські чиновники та представники країн НАТО закликали Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, оскільки треба жива сила на передовій. Зеленський відкинув такі прохання та згодом анонсував річний контракт вісімнадцять двадцять чотири, який зможуть підписати хлопці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Серед умов – мільйон гривень, безвідсоткова іпотека та соцпакет. Контракт передбачає виключно бойові посади, серед яких стрілець, гранатометник та розвідник. Підготовка триватиме понад вісімдесят днів. Гроші також зможуть отримати хлопці, які служать у війську і не мають двадцяти п'яти років. Проте є ймовірність, що у підписанні зможуть відмовити через здоров'я, зокрема психічне. На ухвалення рішення впливатимуть В Л К та представники бригад.
Якщо ти хочеш будувати якісні підрозділи, тобі потрібні молоді, вмотивовані люди з хорошим здоров'ям, з хорошою фізичною формою, і це чудова нагода для того, щоб е, отримати до себе в команду саме таких людей, на яких можна буде покластися, і не просто тримати якісь там позиції, десь сидіти в посадці.
Що ж думають військові? Серед нами опитаних військовослужбовців ставлення в основному позитивне, бо це нові кадри у війську, вмотивовані бійці. Проте між військовими може бути конфлікт серед особового складу, бо хтось прийшов за власним бажанням безкоштовно, а хтось за непогану доплату.
Грубо кажучи, цим людям нічого не доплатять, але дадуть гроші тим молодим людям, які зараз прийдуть. І, і ці люди, які от прийдуть, їх ейфорія закінчиться, як тільки вони потраплять в бойові підрозділи. І вони, м'яко кажучи, трошечки прифігіють від тих історій, і що тут насправді відбувається, вся мотивація закінчиться.
Чи є такий контракт мотивуючим, чи допоможе це війську та як це може вплинути на завершення війни? Своїми думками можете поділитися у коментарях.